Росла в Гаюк конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віцям широким, та недовго не втішалась Конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою. Панночка до балу. ой на балі весела й музиченька грає, в конвалії та музика, бідне, серце крає, тож панночка В веселому бальсі закрутилась, а в конвалії головка Пов'яла, схилилась. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться. Згадать тою конвалію, як щастя менеться. недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей малий, що так любий дуже, Тебе, квіточку з'їяв, залишить байдуже. Gracias.